Друзі, чи бувало у вас таке, що ось почала боліти спина, і ви не знаєте, що робити? Масаж уже не допомагає, м'язи десь пережаті. Які методи ще можна використовувати? Сьогодні про це нам розкаже Коваль Олександр, фізичний терапевт та реабілітолог, який в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Радіємо, що ви завітали до нас. І ось хочу спитати про біль, власне, про найпоширеніші причини болю саме у спині.
Це доволі таке складне питання. В тому, в той спині може боліти, боліти близько двохсот структур. Біль може бути взагалі різного характеру і опис болю. Перше, коли вас почало боліти, задайте питання, як це перший раз сталося. Якщо людина чітко відповість, о, це було там місяць назад, я йшов, оступився, щось важке підняв, то це велик, чи впав, це велика ймовірність, що щось травматичне.
Угу.
Якщо такого нічого не було, було все ок, там переставляв, робив меблі в кімнаті, вранці просипаюсь, болить. Це вже інший характер, скоріше всього, запальний процес, дивлячись локалізації болю, чи болить локально, чи починає віддавати в сідницю, до коліна, чи аж до стопи, це вже більше грижі протрузії, більш складніший випадок. Потім у мене болить, я відчуваю біль, я відчу, відчуваю напруження, це все зовсім різні білі і різні рекомендації щодо характеру.
Стріляє біль.
Якщо я відчуваю біль, то це, можливо, просто тактильний голод, тобто людина вдома котів гладить, а хоче, щоб прийти на масаж, щоб погладили її.
Чи можна позбутися болі в спині? Я розумію, що це також дуже обширно сказано, тому що, знову ж таки, яка це біль. Але, власне, чи можна позбутися в домашніх умовах? Знаєте, десь там кольнуло, больнуло, і ти такий, ну все, трішки на, на перекладині повисів, там два рази
Е,
Порухався.
нагнувся, повернувся, все, пішов на роботу.
Угу.
Кольнуло, кольнуло, стрельнуло, тут знову ж таки, е, в, е, якщо це порівняно зовсім нелегенький біль, перший дискомфорт, ми можемо там трішки порозтягуватись, але м, ніколи не тягнемо поясницю. Вона так влаштована, що от, тягнучи її, ми можемо собі тільки зробити більше. Стосовно того, що повисіти на, турни, на ту, перекладині, е, якщо це вже щось там серйозне, хронічне, то в більшості випадків ми просто структурам не даємо загоюватись. Тому що це е, момент спригування, по-друге, якщо ми повіснемо, у нас навпаки все сковується.
Угу.
Да, ми можемо, людина може повисіти, їй там стало легше, але максимум годин на шість. А потім так же само або ще гірше.
Угу.
Тому якщо біль невеликого характеру, в першу чергу можемо трішки там, але там тягнемо сідницю, ноги, грудний відділ, ну не поясницю. І завжди тренуємо кор, тобто сідниці, живіт.
Угу.
Угу.
Чи завжди потрібно, або коли потрібно звертатися до лікаря, якщо болить? Болить і, власне, при яких болях?
У нас, як фізичних терапевтів, є таке поняття жовті і червоні прапорці. Червоні прапорці – це коли при огляду пацієнта, опитуванні його, є щось таке, що викликає підвищений ризик якихось складних патологій.
Так.
Наприклад, людина каже, я хочу на масаж, болить спина, добре, як сталося, я впав там на диван. Тобто ризик якихось переломів, пошкоджень серйозних.
Угу.
Біль двадцять чотири години на сім. Кінцівка сильно неміє, втрачає силу. Тобто ми тут не чекаємо, тут одразу шукаємо лікаря, невролога, нейрохірурга, там вже до М Р Т більш серйозне. Час краще не гаяти в цьому випадку.
Угу. Тобто дуже величезний спектр того, які можуть бути причини болю, і він завжди по-різному лікується.
Да, дуже величезно, да. Там тих самих прапорців близько двохсот п'ятдесяти шести, ну да, є там, або, ну не знаю, тридцять років, двадцять сім років молода людина, хронічний біль постійно болить, три місяці, нічого не допомагає.
Угу. Угу. Угу.
Це, можливо, навіть аж до онкології. Тобто, знову ж таки, ми чітко маємо визначити, чи це наша мануальна терапія, фізична, фізична терапія, чи все-таки треба на більш якісні детальні дослідження.
Угу. Угу. Тобто людина, якщо будь-який, якщо в неї біль, який от справді створює для неї дискомфорт, вона приходить до лікаря, і він вже визначає, так, що, що, що саме, які можуть бути причини.
Ну, да, але лікар може, як правило, просто в більшості випадків там набряк створюється, лікар приписав е, протинабрякову терапію.
Угу.
Майже в усіх випадках, щоб це не було грижа чи якісь, чи протизапальне, uh-huh.
Це все терапія.
да, але причину вирішення проблеми не завжди може тільки лікар вирішити.
З кореня проблему, так.
Угу.
Може, це лише побороти симптоми, але проблема не вирішується.
Да, а, ну, в лікарі так влаштовані, їм треба зняти симптоми і в першу чергу.
Ну, так, ми розуміємо.
Угу.
А скажіть, будь ласка, наскільки це правильно, тому що я розумію, що, ну, підхід масажистів до цього в кожного свій.
Просто така логіка, яка вчать.
До прикладу, болить е, спина, і людина там, ну, все, піду, пройду сеанс масажів. Але знову ж таки, є просто масажист, тому що він просто масажист, там собі для профілактики, знаєте, людина проходить. Але знову ж таки, є протрузія, є грижі, є там, можливо, якісь тріщини в самих позвонках. І хтось, можливо, скаже, сходіть спочатку на М Р Т, щоб перевірити, а хтось ні. То що правильно зробити, коли болить спина, до кого звернутися?
Знову ж таки, тут потрібно визначити, як болить. Якщо це біль там порівняно дискомфорту, і людина ходить на масаж і стає краще, то я вітаю, ви просто здорова людина. Чому біль в спині зазвичай в дев'яносто семи відсотках неспецифічного характеру? Тому що три відсотки ми можемо прив'язати до знімку М Р Т, чи там якийсь визначений запальний процес, а дев'яносто сім відсотків важко визначити. Після тридцяти, ну, давайте всі зробимо М Р Т, у нас кожного знайдуться грижі протрузії. Чи вони болять?
Угу, угу.
Ні.
В кожного остеохондроз.
Чи може ми на масажі вплинути на грижу протрузію? Ну, щоб ви розуміли, відстань від поверхні шкіри до грижі довжина вказівного пальця.
Угу.
На масажі ми не достанемо. І якщо це біль не травматичного характеру, от якийсь піднімаючий, то більшість таких болів за чотири-шість тижнів проходять самі.
Угу.
Ходіть на масаж, не ходіть на масаж.
Ну, але ж...
Головне, щоб гірше не зробили. Масаж – це просто звичайна спа-процедура. Тобто легальна можливість полежати годину на, на кушетці.
Окей, коли ми беремо вже, що стріляє в ногу, б'є, коли вже тяне ногу, і ну, ми розуміємо, десь воно там з поперека все йде, там, чи мурашки вже по пальцям ідуть, десь ну, вже такі нерви там вже десь пережаті, і в якому випадку тут?
Так, це вже... Да, коли вже мурашки, це вже йде підтискання нерву, як правило, механічного характеру. Е, тут в ідеалі, коли працює так названа мультидисциплінарна команда. І фізичний терапевт, і лікар-невролог, і нейрохірург. Вони визначають їхнє, не їхнє. Е, коли ми можемо працювати, в ідеалі, коли лікар своє подивився, можна, і ми, що б ми не робили, ми впливаємо на структуру, людині стає легше.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось з вами якийсь такий цікавий предмет, і ми вже анонсували, що будемо ще розглядати сьогодні ще один метод, от як можна ще зарадити цій проблемі, крім традиційних там масажів, які ми всі дуже добре знаємо. Голковколювання. Що це за таке страшне слово, такий метод, який звучить дуже так серйозно, але насправді що це?
Ну, голко, голковколювання можна поділити зараз на дві гілки, які люди можуть путати. Класична акупунктура, рефлексотерапія, тобто це там а-ля з Китая, там все горить, там, да, медитуємо, ставимо голки, впливаємо на спеціальні точки, перемикаємо енергію інь-янь, тобто, тобто перемикаємо рефлекторно діємо.
Практики там всілякі так. Угу. Угу. Це не про це, так, зараз?
Є більш зараз сучасніший dry needle, метод сухої голки. Навчання порівняно не потрібно багато часу витрачати. Голки використовуються ті, ті самі, але підхід цей науково підтверджений, пояснений, нічого там насправді складного нема.
Містичного немає.
Да. І просто ми використовуємо ці голки для швидкого розслаблення м'язу, коли нам потрібно.
Угу.
Знаходимо так названу цю тригерну точку болючу, яка віддає ще в інші місця, тому що точок можна зайти болючих будь-кого, але не факт, що вони саме викликають проблему.
Угу.
Угу.
Знаходимо те, що треба, вставляємо ту голку і досягаємо швидкого розслаблення м'язів.
Власне, з чим взаємодіє голка? Самим м'язом, з нервом,
Ні, якщо в нерв попасти, то <laughs> буде трішки ай-яй-яй-яй.
то буде дуже ой, дуже ой, так.
В м'язі м'яз ніколи повністю не спазмується. Ну, уявіть, там функція би втратилась.
Спазмується якесь волокно або ділянка волокні. Вона зжалась, такі маленькі точечки, сформувались капсули, якщо це давно, така горошинка можна нащупати. Там падає.
Такі тригери, як то кажуть, тверді місця, так.
От тригер, да, пускова точка, це є чи больова, це все те саме. Там вже своє життя, впав P H, нервовий імпульс погано проходить. Вводячи голочку, ми фактично вирівнюємо тиск, або самими простими словами створюємо мікротравму, разом з нею організм просто цю ділянку заліковує. Це, але це просто відбувається миттєво.
Угу.
А скажіть, будь ласка, це може людина використовувати самостійно вдома, маючи там, наприклад, голку і там відчуваючи якусь біль?
Взяти голку для шиття і...
Чи це, чи це все ж таки небезпечно, навіть якщо там людина спочатку була в лікаря, а потім самостійно це робить? Як, як це правильно зробити так, щоб не нашкодити собі?
Є спеціалісти для цього.
Так, для цього є спеціалісти,
<laughs>
Угу.
просто такі рекомендації
Просто щоб е, мінімізувати...
Тобто, чи доходять люди самолікуванням цими речами?
давати, щоб ми...
Так, от дуже цікаво, щоб...
Ні, слава Богу, ні, тому що бояться.
Так, так.
Ну, я сам боюсь, коли в мене голки вставляють.
Щоб... Так, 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 щоб мінімізувати ось такий ефект, коли там хтось почує, угу.
Ну, як, як мінімум, ну, хоча б правила антисептики.
Щоб хтось почує і думає, так, все, беру голку, спробую вдома. Такого ми не робимо, ми йдемо до спеціаліста, так?
Бажано ні, тому що, ну, просто з якою метою ти будете робити.
Яка глибина проникнення зазвичай?
Це залежить від фізіологічної зони, анатомічної.
Там два-три міліметри більше і так далі.
Ну, такі дії.
Мені просто цікаво, як воно виглядає.
Якщо чисто в сідницю, то там можна і хоч повністю вставляти. Е, Ось, наприклад, голочка, скільки це? чотири міліметри.
Так.
Ну, покажіть, як вона виглядає.
Як вона виглядає? В даному випадку така от у неї направляюча трубочка, фіксатор.
Угу.
Ну, типу, як ми зазвичай робимо. Знаходиться больова точка, ну, тригер де-небудь там шукається, ну, я образно там, не знаю, десь знайшли.
Угу. Тобто ми пальцем так нащупаємо?
Поставили голку, зняли цей фіксатор.
А вона через трубочку, так?
Да, трубочка як, як направляюча. І собі там шукаємо ту больову точку.
Ого.
Це ви багато вставили?
Знайшли. Так тут нема структур, які не життєво небезпечні. І вона собі стоїть там. Е, Коли ми попадаємо в тригерну точку, ми відч... просто бачимо, як от м'ясо так смикається.
Ого, я думав, там трішки, а і так багато запхали.
Угу.
Ой-ой-ой.
Ну, краще то, на то не дивитись.
Нічого собі.
А зазвичай, тобто, і також так вже від е, ділянки там вже залежить, е, е, скільки цих голочок.
Ну, да, там, наприклад, шию, щоб до легені достати сантиметра чотири, дивлячись, під яким кутом вводимо.
Угу.
Угу.
А, знову ж таки.
Але ж тут таке, то, скільки воно? Три десятих міліметра, тобто зовсім тоненька.
Угу.
Угу.
Ну, так.
Питання в мене ще в тому, що, тобто, я, наскільки я знаю, є, якщо тригер якийсь, тобто спазмоване місце, і є момент, коли людина може там за декілька масажів приходять, давлять, розминають, розминають, вона там м'якше, м'якше, м'якше і, і проходить. Голковколювання, воно допомагає це набагато швидше, так? От просто розслабити і не потрібно там мнути і...
Так, воно просто миттєво це. Да. Якщо там тригерна точ, точка ще недавно сформувалась, голка просто миттєво спрацює. Не тр... ну, буквально там тридцять секунд достатньо. Ну, знайти точку, розслабитись, п'ять-сім хвилин полежати, щоб перестрахуватись, встати і піти.
Угу. Угу.
Дуже цікаво.
Але що з власного досвіду? Я спочатку їх же ставив всім, кому хотів. Величезна кількість. І все одно прийшов до того, як є. В більшості випадків, відсотків дев'яносто, якщо є спазм, організм чомусь так захотів. І тому, як правило, там треба шукати якийсь е, пошкоджений, напружений, запалений суглоб поруч.
Угу. Тобто...
Якщо це ми там проснулись вранці, у нас там затекло незручно, окей, тут до тригерів, можливо, запалення. Але якщо це щось хронічне, то, як правило, щось нестабільний якийсь суглоб, поясниці, коліно, кульшовий, шия.
Угу.
А...
І знімаючи спазми, як голки працюють? Якщо ми там пройшли один-три сеанси там раз в тиждень, і в нас те саме, тобто після голок краще, а потім те ж саме, знову ж таки, це не до розслаблення м'язів до масажів, це як до зворотнього укріплення, стабілізацію, тренування.
Дякую.
Так, ем, ось ми вже зрозуміли про те, що все працює в комплексі, так, і ми не можемо, як ви сказали, тільки там, ну все, я знайшов для себе новий метод, голковколювання, все як
Хотіли ще щось запитати?
На жаль, немає жодної універсальної.
рукою зніме. Ось, як ви сказали, все в комплексі, так працює. Це і фізичні вправи, це і ось можуть бути голки, це також і ще, ем, ще, ще там нейрохірурги, так, які можуть сказати точно.
Ні, ну, лікарів в них ще своя, вони там якийсь запальний процес, ми ж не можемо там медикаменти прописувати.
Так, так, так. Хотілося б спитати е, також про ось е, частинку фізичної терапії, фізичних вправ, які можуть допомогти саме зменшити біль у спині, е, які саме варто робити, які можна робити в домашніх умовах.
Ну, нема ж поганих вправ чи хороших, є вправи несвоєчасні чи неправильно підібрані. В більшості випадків, щоб зняти біль, вважаються статичні вправи. Але знову ж таки є нюанси. Сама класика так би формується біля м'язів кору, такі як вправи, як мертвий жук, супермен, бокова планка, якщо виходить, якщо не виходить, трішки легші варіанти.
Угу.
Тобто цей регіон має бути стабільний, відповідно.
Тренувати саме його.
Да, показник вправ, які ми можемо робити, Ну, коли в мене боліла спина, я такий, ага, значить мені для чогось це дали. Зараз попробую. Ютуб, вправи при болю в попереку.
Угу.
Ну, які вправи, коли ти навіть на, на підлогу не можеш лягти.
Ну, звісно.
Щось протизапальне, да, легеньке, статичне, це в гострих періодах. Загальних. І що ми робимо, показник який? Що у нас біль не збільшувався. Він тримався або навпаки зменшувався. Якщо ви в ідеалі, який показник, навіть в гострих станах ми зробили вправи, якусь руханку, що нам підходить, і хвилин сорок нам суттєво краще. Окей, чудово, ми рухаємося в вірному напрямку. Якщо нам стало суттєво гірше, пішли на йогу, порозтягували чи на розтяжку, чи самі надивились, порозтягували поясницю, і ще гірше, ні, не робимо.
Угу.
Все, насправді, якби просто і складно одночасно.
А, дякую. А ще от хотів повернутися до голковколювання. Є момент, окей, коли є тригер, спазмований м'яз і голочки допомагають розслабитись. А коли дійсно момент, от, ну, в мене частенько таке бувало, ну як, час від часу, але десь така <laughs> була закономірність, де ти вранці десь неправильний поворот, і ти міг потягнути ось оцей от м'яз біля шиї, і ти вже, знаєте, декілька днів, ну, повертаєшся разом з плечем, і я розумію, що це е, ну, або потрібно йти десь на якісь терапії, або, ну, як практика показувала, три-п'ять днів, і воно потрішки стихало.
Да, не повертається. Да, але
Питання, чи в такому випадку голка може допомогти, коли розтяжка м'язу?
голка, ну, бажано не в перший день, але якщо у вас проходило, то тут більше до модифікації проблеми. Скоріше подивіться, як ви в якому положенні спите. Холодне, гаряче, тобто кондиціонер, протяги, більше схоже на травматичний міозит. Голки пришвидшать одужання, але там може бути просто банальна протизапальна терапія.
Угу. Добре, дуже дякую. Що би ви ще порадили сьогодні а, з того, що ви з практики зустрічаєтеся, можливо, помилки пацієнтів, коли болить спина, що зазвичай, які перші дії не такі і які алгоритм дій при болях?
Ну, коли болить
Ну,
класичне, це типу, от у мене вчора хруснуло, прийдіть, розхрусніть.
Угу.
Який фахівець не буде брати людину в гострому періоді? Тому що шанс допомогти, ну, в кращому випадку один до десяти. Там набряк, нехай краще вдома. Оці два-три дні протизапальна терапія, чи звернеться до лікаря, щоб вони йому щось прописали. Не буває так, що розхрусни.
Угу.
всі хочуть золоту таблетку, щоб відразу.
Тільки, да. Або тягнуть до останнього, там мене болить, може переболить. Займається якоюсь своєю ютуб-терапією. Добре, якщо вона попала на якісь хоч більш-менш щось адекватне. А якщо там якась треба розтягнути цей м'яз, тому болить, треба оцю робити, оцю вправу, три рази на день спина ніколи не буде боліти.
Тому що я знаю зараз, от, ну, був за кордоном там у брата, то ну, популярний цей тренажер, якого всі, який всі там купують, це ну, коли ви стоїте, під, підв'язуєте ноги, знаєте, себе перевертаєте, і там майже в кожному будинку цей е, тренажер, ну і багато різних тренажерів, знаєте, для, для, поз...
У нас він теж популярний, але ж, ну, це такий міф, ну, невже, як, якби біль можна було позбавити розтяжкою, ну все, ми всі б сиділи на шпагаті, у нас би нічого не боліло.
для позбавлення болі в спині.
Ну, там трошки емоцій би повисів вниз головою, приток крові до голови, все, нічого, ну, це поняття тонус м'язів.
Ну так. Угу.
Ми от розслаблені, вона має якесь положення. Ну, ти скільки м'яз не розтяни, поки нервова система вважає, що я хочу тримати в такому напруженні, ну, і вона буде тримати.
Так, нічого не зробиш.
Угу.
Дуже вам дякуємо. Ну що ж, дорогі наші глядачі, власне, говорили про болі в спині, які є методи, і, власне, Олександр про це і розказував, і показував. Найперше, що радимо, друзі, так, звертайтесь до спеціалістів, розуміти, що не все буде в один день, знаєте, от сьогодні заболіло, зараз я це вирішу. Це дійсно комплексний підхід, щоб визначити, зрозуміти, чому, як давно, те, про що казав Олександр, все воно, знаєте, має багато під таких підґрунть, а не все так однозначно болить і все, зараз є якийсь один метод для вирішення. Тому будьте мудрими в цьому, не зволікайте. І ми закликаємо, звертайтесь до спеціалістів, які це розуміють. Тому, Олександр, ми вам дуже дякуємо за те, що були з нами і робите життя українців здоровішим.
Я вам дякую.
<laughs> Спасибі вам за вашу турботу.
Дякуємо.
Коваль Олександр, фізичний терапевт, реабілітолог, був з нами у цій студії. І, друзі, можете переглянути нашу розмову з Олександром на ютуб-каналі «Ранок надії». А кому ви вважаєте, це буде корисно, можете зробити для них поширення цієї розмови.